Тара-тара-тара, тара-тара-та-та, тара-тара-та-та-та-та-та. Їдемо на змагання. Зараз Валентин десь має під'їхати, мене забрати. І ми відпливемо в сторону Києва. Та ні, це камера просто так впливає на тебе.
А, ти ще знімаєш?
Та це цей. Морфін.
Ага.
Таки правда, ранкова кава напрашується на ритуал.
У мене там кончик акуратно.
Кончик в тебе там? На ти його туди засунув. Не називай приманки рибкою. Бісить. Я настоящий просвістіанал.
Таки трохи прохладно.
І що? І що далі розказуй, де?
Приветствую.
Васьковський Валентин. Номер, який номер? І кажіть.
96.
96. Добрий.
Так, твістер вже в руках.
Ой, віброхвост.
А, віброхвост твістер.
18.
Угу.
Грицький Дорощук.
Не зачет.
Могу?
М?
Могу?
Гранулась.
Красота, да?
Це малявка якась. Походу. Хоча ні. А, по зубам, блядь. Ні, не малявку. Ну не стартуйте туди. Не надо. Це по чесноку. <laughs> Да, хорошо. На мікруху. Хороша, Маша. Малявка. Та ну нафіг. Та ну нафіг. Та ну нафіг.
Раз. Два. Три.
Три. Що ж таке?
Чотири.
4. 5.
П'ять. Шість. Руки мокрі.
О.
Давайте я може потримаю.
А тільки за колечко.
За колечко.
Да, краще за колечко тримати. Так мало точніше. 7,80.
7,80.
Да. 6 штучок.
І забагрив. <laughs> Обидно.
На последних секундах.
Ух ты ж. 0,45 одна штука.
Раз. Два.
Это. Ну, 895.
Килограмм. Да. Кило 895.
95. Ну, 895. Две штуки.
Да.
Две штуки. Распишитесь тут, а вот внизу.
Ой, є.
Смачно?
Дуже смачно.
Смачно?
Дуже-дуже смачно. Як там, поділись?
Вова, як завжди, червоний ніс.
Дед Мороз?
Я замерз.
Красний нос? Нічого ти замерз. Від плова смачного. Від вітру холодного.
Там реально
Що, будемо щось говорити вам?
Що там?
куска немає.
Кого?
Там не куска немає.
Заїхали після змагань по дорозі на таке чудове місце. Зараз вам Валентин трошки розкаже про підсумки сьогоднішніх змагань.
Та що, в мене підсумки, ну, в принципі, я кайфанув від того, що, як мінімум, я потаскав такого трофейчика.
Ну, сюди встану.
О, отак, я думаю, там буде видно. Це трофейчик десь 10 плюс кіл короп.
Та скинеш фотку, я ставлю.
А, ну, скину, вставиш. Ну, загалом, типу, було дуже цікаво. Хоч і трудова була рибалка, там декілька турів з нульом, бо зовсім щось риба рот закрила, або пішла на нерест уже, напевно. Ну, це не знаю. <laughs> Тільки рибі відомо, що там твориться у них. Загалом, типу, по турам пару риб поймали, і то добре, кайфанули, відпочили морально. Фізично то ні, вже такі <laughs> втомлені, хочеться відпочивати. Після такого відпочинку ще треба <laughs> тиждень відпочивати по-хорошому.
А для мене сьогодні було відкриття. Я сьогодні всю рибу піймав на 1,6 дюйму.
Не знаю, я пробував джептеліка 1.6, кидав, кидав його, але взагалі навіть покльовки не бачив.
Хіба 1,6 джиптейлік, да.
Так, в мене самий маленький.
А, дюймовий ще є.
1.2 є, 1.6. Є ще мікрограб одиничка.
А я на Baby Rockfish 1,6 дюйма.
Я не знаю, як ти на нього, якщо чесно, поймав, тому що в мене щось ні.
8 риб піймав. І одна з них щука була десь близько 3 кілограм.
Ну, на відео, я думаю, там щось буде видно.
У мене саме велике кіло 960, я поймав його на Chunktail в рожевому кольорі. А все остальне, типа, таке, тіога в основному працює. Ну, і все, стандарт, наверное. Це кислота і помаранч. Не знаю. А хоча у нас по Житомиру, ну, на помаранч вообще щось не дуже ловиться, не знаю чого.
На Тіогу були в мене клювання, але щось я нічого не піймав. Все на 1,6.
Але якщо ти замітив, то майже всі, блін, весь народ, який там ловив, у кожного стоїть тіога в кислоті.
В кислоті. В кислоті, да.
Ну, це основа. Я не знаю, це класична класика, блін, не знаю.
І ловили люди. І люди ловили. Ну, в мене не виходило.
Ловлять.
Я робив ставку на мікроджиг, в нього вперся, в принципі, і такий в мене був результат. Можливо, і було би і краще. Кілька сходів було, один зріз, кілька багрених листів, які в залік не йдуть. А так, в принципі, чудово провели час.
У мене не було, кстати.
Думаю, поїдемо ще на командні змагання.
Команді. Попробуємо.
Так що всім пока, до нових відео.